Реформа почалася у 2019 році. Ми створили більше 500 навчально-практичних центрів на сьогодні в Україні за допомогою адміністрації, державних коштів, за підтримки партнерів. Щороку ми з початку реформи оновлюємо 30 освітніх стандартів за професіями і розробляємо різні програми за цими професіями.
Тут активним драйвером виступає Міністерство освіти і регіони, і, звичайно, величезна підтримка і вдячність нашим міжнародним партнерам, бо, власне, програма EU4Skills – це є теж драйвер, яка просуває і допомагає нам реформувати систему професійно-технічної освіти.
Ми даємо молоді швидкий старт, тобто можна прийти після нетривалого навчання, розпочати освітню діяльність, здобувши певну кількість модулів, потім продовжити навчання додатково. І цей швидкий старт, швидкий вихід на ринок праці, він якраз є таким базовим для молоді.
Ми залучили фахівців IT-компаній до оновлення програми самої навчання. Ми додали фахові предмети, які будуть необхідні, наприклад, основи програмування, основи тестування, основи веб-розробки, для того, щоб студенти, які навчаються на цій програмі, після закінчення училища могли вже працевлаштуватись в компанії на позиції джуніорів.
Тут додали багато нових приладів, яких я бачу вперше за своє життя. 3D-прилад, тут він друкує різні фігурки. Ну, є комп'ютери, всякі прилади для проводення лабораторних робіт.
Мені дуже тут подобається, тому що тут нам додали електротехніку, ми можемо створити прототип дрона, прототип пожежної безпеки, і це, на мою думку, дуже круто.
Перевага є в тому, що всі учні, випускники з цієї програми будуть максимально працевлаштовані на підприємства Львівщини, з якими ми співпрацюємо.
Ми будемо інтенсивніше розвивати інновації і підприємництво, тому що вони повинні звикати робити якусь свою справу і реалізовувати, головне, свої ідеї і знання. Учні позбавляються страху створювати щось своє і щось нове.
Нам потрібно швидше отримувати більше кваліфікованих людей на ринку праці. Нам потрібно більше таких людей для відбудови країни, більше таких людей прямо зараз. У нас є тисячі вакансій робітничих професій, де не вистачає людей.
Профтехосвіта показала свою значущість під час війни і мобільність, і адекватність реагування на такі виклики.
Про те, що реформа здійснюється і має позитивні результати, свідчить той факт, що кількість учнів, які вступають в заклади професійної освіти, збільшується вже 3 роки поспіль. Цього року в нас більше ніж на 1000 учнів поступило більше в заклади профтехосвіти, ніж, до прикладу, в минулому році.
Це дає можливість змінити свій професійний шлях, знайти більш затребувану на ринку праці професію, або навіть у випадку, якщо ви не можете працювати за попередньою професією, знайти нові можливості.